Сьогодні у нас пленарне засідання 62-ї чергової сесії 8-го скликання Біляївської сільської ради. На 62-гу сесію Біляївської сільської ради Лозівського району Харківської області присутні 16 депутатів. Шановні депутати, на 62-гу сесію запрошені гості, заступники голови, начальники відділів Біляївської сільської ради, старости округів, представник СБУ у нас є. Так що дозвольте мені перед сесією привітати з днем народження нашого депутата Дрозд Олега Степановича. Здоров'я, миру, перемоги і дякуємо за твій внесок у розвиток нашої громади. Так що всього самого гарного. Сесія може розпочати роботу відповідно до частини 1 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Пленарне засідання 62-ї чергової сесії Біляївської сільської ради оголошую відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую, шановні депутати, прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять загиблих захисників України.
Прошу присісти. Для проведення сесії нам потрібно вибрати лічильну комісію. У кого які будуть пропозиції?
Я пропоную вибрати Балобана Ігоря Павловича і Колісника Ігоря Миколайовича.
Є пропозиції чи підтримуємо? Ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую одноголосно. Так. На розгляд 62-ї сесії виноситься питання щодо затвердження порядку денного, який вам розданий. Чи є в депутатів зміни і доповнення до порядку денного? Хто за такий порядок денний? Одноголосно. Рішення прийнято. Є пропозиція розглянути наступне питання порядку денного. Про затвердження комплексної цивільної програми по відшкодуванню витрат за безоплатне перевезення деяких категорій громадян автомобільним транспортом приміського та міського сполучення та залізничним транспортом приміського сполучення Біляївської сільської територіальної громади на 2026-2028 роки. Доповідає Слободенюк Інна Васильівна.
Доброго дня, шановні присутні. Питання розглянуто на постійній комісії. Ми затверджуємо програму на 20 програму по відшкодуванню витрат за безоплатне перевезення деяких категорій громадян автомобільним транспортом приміського та міжміського сполучення та залізничним транспортом приміського та приміського сполучення. Програму затверджено на 3 роки, на 26-28 роки. Аналогічна програма в нас діє кожного року в громаді, але вимагає так законодавство, що ми цю програму повинні прийняти на 3 роки. Закладуємо кошти прогнозні на 26 рік 135 тисяч. На сьогоднішній день із заходів ми тільки по одному заходу робимо відшкодування. Це про перевезення наших пільгових громадян залізничним транспортом приміського сполучення. Прошу вас прийняти, підтримати, бо вона необхідна для того, щоб забезпечити права наших громадян.
На комісії розглянули.
Так, розглянули, все розказали.
Є питання? Ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую, одноголосно. Рішення прийнято.
Дякую.
Наступне питання про утворення відокремленого структурного підрозділу філія Добровільна пожежна команда комунального підприємства Біляївське, комунальне підприємство Біляївське, Біляївської сільської ради Лозівського району Харківської області. Полякова Аліна Олександровна.
Доброго дня, шановні присутні.
З метою організації захисту життя та здоров'я громадян від пожеж та підтримання належного рівня пожежної безпеки, а також керуючись порядком утворення та функціонування пожежно-рятувальних підрозділів для забезпечення добровільної пожежної охорони, затвердженим постановою Кабінету міністрів України номер 314, прошу підтримати утворення відокремленого структурного підрозділу підприємства філію «Добровільна пожежна команда» на базі комунального підприємства «Біляївка» та затвердити положення про нього. Питання було розглянуто на постійній комісії, схвалено, прошу підтримати.
Всім зрозуміло? Ставлю на голосування. Хто за, хто проти, хто утримався. Дякую, одноголосно рішення прийнято.
Дякую.
Присаджуйтесь, будь ласка. Наступне питання про внесення змін до структури комунального закладу, про внесення змін до структур комунального закладу Біляївський ліцей та комунального закладу Червонівський ліцей Біляївської сільської ради Лозівського району Харківської області. Доповідає Сінькова Ольга Михайлівна.
Добрий день всім. До вашого розгляду питання про внесення змін структури комунального закладу Біляївський ліцей та комунального закладу Червонівський ліцей Біляївської сільської ради. У зв'язку з наказами, які визначають особливості організації дистанційного навчання в умовах воєнного стану за номером 1112 від 7 серпня 2024 року та номер 1115 від 8 вересня 2020 року, пройшли зміни через вимогу наповненості класів 10 учнів в дистанційному класі. Згідно цих змін вийшов наказ 17 червня 2025 року за номером 865. Для збереження всієї мережі закладів загальної середньої освіти громади та педагогічних колективів і здобувачів освіти, покращення матеріальної ефективності, прошу вивести із складу комунального закладу Біляївський ліцей Миронівську філію та приєднати її до комунального закладу Червонівський ліцей. Це дасть нам змогу зберегти два ліцеї і педпрацівників трудоустроїти. Також прошу затвердити зміни в статутах Біляївського ліцею та Червонівського ліцею шляхом із Біляївського ліцею виведення Миронівської філії і шляхом приєднання до Червонівського ліцею. На засіданні комісії це питання було розглянуто, тому прошу підтримати це питання.
Шановні депутати, є питання, зауваження? Нема? Ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую, одноголосно рішення прийнято.
Дякую.
Наступне питання про затвердження положення про службу у справах дітей Біляївської сільської ради Лозівського району Харківської області у новій редакції. Кучер Ірина Миколаївна.
Шановні депутати, присутні, у червні цього року вийшло дві постанови Кабінету міністрів України, які вносять зміни до повноважень стосовно усиновлення, діяльності прийомних родин та дитячих будинків сімейного типу. Згідно цих постанов, функції за даними напрямками роботи покладаються на служби у справах дітей місцевого самоврядування. Тому ми забираємо в липні-серпні цього року ці функції від районних військових адміністрацій, і люди зможуть отримувати всі ці послуги за місцем свого проживання в громаді. Прошу дане рішення підтримати, воно розглянуто на засіданні комісії.
Всім зрозуміло все. Ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую, одноголосно рішення прийнято. Наступне питання про затвердження програми «Соціальний автобус» на території Біляївської сільської територіальної громади Лозівського району Харківської області на 26-28 роки доповідає Гнатенко Юрій Андрійович.
Шановні депутати, в зв'язку з закінченням діючої програми «Соціальний автобус» прошу підтримати нову програму «Соціальний автобус» на 26, 27, 28 роки. Згідно бюджетного кодексу коефіцієнтами на 26 рік це 896 тисяч, на 27 рік 949 тисяч, на 28 рік 999 тисяч гривень. На цей рік було затверджено 825 тисяч гривень. Це в основному кошти пальне та заробітна плата.
Всім зрозуміло.
Прошу підтримати. На комісії розглядалося.
Питання до Юрія Андрійовича. Ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Про надання дозволу на списання комунального майна доповідає Шугай Світлана Михайлівна.
Доброго дня, присутні та депутати. <clears throat> До вашої уваги питання про надання дозволу списання комунального майна згідно протоколу обстеження постійної нашої комісії. Це питання було піддержано на постійній комісії Дмитровського старостинського округу, які в аварійному стані. Прошу підтримати згідно
Є питання? Немає. Ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую, одноголосно рішення прийнято. Так, наступне питання про внесення змін до рішення сільської ради від 23 травня 2024 року номер 1693. Приймак Олег Миколайович доповідає.
Так, ні, не в цьому конкретно.
Доброго дня. Прошу депутатів підтримати проект рішення зі змінами, які стосуються відділу з питань загальної та організаційної роботи. Посада головного спеціаліста переводиться в діловода для того, щоб організувати роботу в загальному відділі. На комісії розглядали, питання підтримали. У нас по загальному відділу 4 одиниці, один начальник, один спеціаліст. Зараз додаємо діловода і залишається у нас вакантна посада Базарний Андрій, який зараз в лавах ЗСУ, сісадмін, вона вакантна. Прошу підтримати.
Маємо питання? Ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Наступне питання про внесення змін до структури та штатної численності відділу житлово-комунального господарства та благоустрою Біляївської сільської ради Лозівського району Харківської області, затвердженої рішенням 5-ї сесії 8 скликання від 08.04.21 року номер 176. Приймак Олег Миколайович, будь ласка.
По відділу ЖКГ, комунального господарства та благоустрою необхідно внесення змін такого характеру. Водій автотранспортного засобу переводиться в благоустрій. Також додається 3 одиниці працівників благоустрія. Це тимчасовий захід, пов'язаний з нашим співпрацею з центром біржею труда, яка буде оплачувати роботи працівників з благоустрою. Треба внести зміни в структуру.
Маємо питання? Є питання? Ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Одноголосно рішення прийнято. Про припинення права господарського віддання Петенка Яна Вікторівна.
Ми продовжуємо роботу з передачі майна на виконавчий комітет. І при внесенні до реєстру нерухомого майна виявилося, що наше житло соціального призначення у право господарського відання у підприємства комунального Первомайський водгосп. І для того, щоб закрити це, нам необхідно прийняти рішення про припинення цього права.
Всім зрозуміло. На комісії розглянули.
Зрозуміло чи ні? Це розглядалося на комісії.
Щоб точно стало нашим.
Так, щоб точно стало нашим, щоб припинити це право.
Є питання? Ставлю на голосування. Хто за?
Прошу підтримати.
Хто проти? Хто утримався? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Ну, переходимо на наступне та земельні питання. Косенко Тетяна Васильівна, будь ласка. Так. Про поновлення договору оренди земельної ділянки комунальної власності на новий срок товариству з обмеженою відповідальністю Асоціація фермерських господарств «Урожай».
Добрий день, шановні депутати присутні. Звернувся <clears throat> Моїсеєв Андрій Сергійович стосовно поновлення договору оренди. Земельна ділянка строком на 7 років, площею 380914 га, цільове використання для ведення фермерського господарства. Питання було розглянуто на комісії, схвалено, прошу підтримати.
Маємо питання? Степанович, ты должен же, если
Степане, вставай, кажи.
Ні, я не буду.
не будеш, то застрелив.
Ну, ви повинні сказати, що конфлікт інтересів.
Встань і скажи, що.
Ні, я понял, що тут. Що.
Кажи, що ж голосувати будуть, що ти не будеш.
Ні, я не буду голосувати.
В зв'язку з тим, що.
В зв'язку з тим, що конфлікт інтересів.
Все.
Так, дякую.
Ага, це для преси.
Да.
Та для преси. Це для всіх, тому що.
Да, бо завтра будуть питання. Скажіть, будь ласка, є питання по даному вопросу?
Нема.
Я ставлю на голосування. Хто за те, щоб продовжити? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Одноголосно рішення прийнято. Так. Наступне питання про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка на передачу у приватну власність громадянці Несмачній Олені Миколаївні.
Земельна <clears throat> ділянка знаходиться у селі Нове, площею 25 соток. Питання було розглянуто на комісії, схвалено, прошу підтримати.
Всім зрозуміло? Ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Одноголосно рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка на передачу у приватну власність громадянці Багатир Катерині Васильівні.
Питання було розглянуто на комісії. Земельна ділянка знаходиться у селі Закутнівка, 25 соток. Питання <clears throat> було розглянуто, схвалено, прошу підтримати.
Є питання? Ставлю на голосування. Хто за?
Хто проти? Хто утримався? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка та передачу в приватну власність громадянці Рожковій Світлані Івановні.
Земельна ділянка знаходиться у селі Рівне, колишня Побєда, 25 соток. Питання було розглянуто на комісії, схвалено, прошу підтримати.
Маємо питання? Ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Одноголосно рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо встановлення відновлення в оренду земельної ділянки громадянину Кощію Володимиру Федоровичу.
Земельна ділянка – це будівля склада 0,1 гектара. Земельна ділянка знаходиться на господарському дворі в межах села Дмитрівка. Питання було розглянуто на комісії, схвалено, прошу підтримати.
Є питання? Ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую, одноголосно рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відновлення в оренду земельної ділянки громадянину Кощію Володимиру Федоровичу.
Земельна ділянка, майно знаходиться у власності Кощія Володимира Володимировича, це млин та й майстерня. Земельна ділянка орієнтовною площею 1 гектар, надати дозвіл. Питання було <clears throat> розглянуто на комісії, схвалено, прошу підтримати.
Ставлю на голосування. Хто за?
Це в межах населеного чи?
В межах, так.
Хто проти? Хто утримався? Дякую.
Було за межами, але його внесли в межі населеного пункту.
Нема питань більше?
Мгм.
Наступне питання про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки для розміщення і експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій.
ПрАТ ВЕК Україна звернулася, щоб затвердити технічну документацію. Це 400 квадратних метрів за межами населеного пункту біля села Закутнівка. Нормативна грошова оцінка на сьогоднішній день складає 64 тисячі 641 тисяча 74 копійки. Питання було розглянуто на комісії, схвалено. Прошу підтримати. Збільшиться у нас орендна плата за це.
Маємо питання? Ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую, одноголосно рішення прийнято. Наступне питання про передачу в оренду земельної ділянки комунальної власності громадянину Ринзі Віктору Олександровичу.
<clears throat> Будівля знаходиться у власності, земельна ділянка <clears throat> для будівництва обслуговування будівель, закладів побутового обслуговування 01094 га площею. Передається терміном на один рік, орендна плата 3%. Питання було розглянуто на комісії, схвалено, прошу підтримати.
Є питання? Ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую, одноголосно рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до договору оренди земельної ділянки комунальної власності. Будь ласка.
В зв'язку з купівлею майна товариства з обмеженою відповідальністю Ukraine Network Solutions ми внесемо зміни до договору оренди, тепер вони власники. Орендна плата буде 12%, в тому договорі було не прописано. І замінити сторону закритого акціонерного товариства «Український мобільний зв'язок» на товариство з обмеженою відповідальністю Ukraine Network Solutions.
Це МТС.
На комісії розглянули?
Да, питання було розглянуто на комісії, схвалено. І <clears throat> прошу підтримати.
Це МТС? Це вишки связи, да?
Да.
А це де?
У селищі Біляївка.
Угу.
Біля адмінбудівлі стоїть.
Угу. Тут там 4 квадратних метри.
Да, 5 квадратних метрів.
А, 5.
5 квадратних метрів.
І ще є питання? Ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Так, різне, що у нас є питання? Немає питань.
Дякую.
Ну, на цьому порядок денний вичерпано. У депутатів є пропозиція, оголошення, заяви. Якщо немає, дозвольте мені 62-у сесію 8-го скликання оголосити закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую. Чергова сесія планує.